Медицину їде, всіх забираю. Що ви? Медицину. Ти бери, бери, бери подой, а далі медицину. Третій раз запитую, дуєте на місці? місце. Відмовляється, так і пишіть. А, тут на всякий случай правый а, сектор. Да. Для поцелуя, что это? Результат дослідження крові в Луцьку залежить тільки від розміру хабаря. Жодного алкоголю в крові не виявлено. Запасний зразок крові може одержати тільки той, хто його вже сфальшував. Незрозуміла ситуація. Запасний зразок крові мав бути 100% сфальшований, як і попередній. Якби слідчий не погодився відвести цей зразок в ровно для незалежної експертизи. Ну ну то да, боже, тут 270 проміта? 2,73. Йома, нічого. Боже, у нас стільки Конкретно. цих горібувається. То що, ми зберігаємо? Чи віддати, як скажете? Так. Да. А що там ще? Ми своїх трохи? хлопців трошки лишилось. Ми своїх завжди зберігаємо місяць, зберігає, поки що да. якісь суди. У вас незалежно, у вас ви зробили да, чесний. Да, знаєш, да. У вас? Звісно, я всім показала. А ось дивіться, ну, це контрольна, а це його. Бачите, яка зелень? Ага, це якщо заважено, то давалко. І профікировано ви апарат а, видави. Все. А, а, трохи довго про це було. Ну це примально піти дівчат А хіба ви мені давали це? Результат проведеної експертизи в Рівному дещо відрізняється від експертизи в Луцьку. 2,73 проміль. От така фігня получається. Поки патріоти на передовій, хтось собі бабло косить до сраки їм все.